Сьогодні хочу приготувати гарнір. Я вам зараз покажу, як я готую цей гарнір. Він дійсно корисний, швидко готується. Олія. Приблизно чотири столові ложки, три, дві лаврушки. При смажці дуже гарно розкриває свій аромат лаврушка. Цибуля. Смажу цибулю приблизно дві хвилинки. Мені головне, щоб цибуля віддала свій аромат, смак. І заодно трошки просмажиться, стане більш м'якою. Зразу аромат такий гарний розкривається. Моркву додаю. Все нарізаю такими крупними кубиками. Ви можете нарізати соломкою, можна меншими кубиками. Але, як на мене, мені тут більше подобається такими крупними шматками. Перемішую і смажу приблизно три хвилинки. Все разом з цибулькою. Хай все гарно просмажиться. Кольрабі. Чим більше овочів, тим смачніший буде гарнір. Якщо маєте корінь петрушки, можете додати селеру, будь-що. Чесник. Все перемішую і тушкую приблизно дві-три хвилинки. На середньому вогні. Аромати дуже гарно розкриваються. Смакота. Пройшло три хвилинки. Зараз додаю свої улюблені за смаком спеції саме у цей гарнір. Така зеленина сушена. Там і болгарський перець, і корінь петрушки, і селера. В общем, весь збір. Сухий укропчик. Можна свіжий, зелень селери, мелений коріандр, Солодка паприка, вегета. Солити я буду трошки пізніше, десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я завжди солю трошки пізніше, мені так краще відчувається смак солений або не солений. Чорний перець горошком, копчена паприка такими кусками. Перемішую і тушкую буквально пів хвилинки, щоб спеції не пригоріли, а тільки розкрили свій гарний аромат. І достатньо. Ось так. Зараз додаю зелену чечевицю. Я її добре промила і обсмажую на великому вогні приблизно три-чотири хвилинки. Смажений смак набагато смачніший, тому дайте можливість трошки просмажитися. До п'яти хвилин достатньо. Перемішую і смажу періодично, обов'язково треба перемішувати, щоб не пригоріла наша чечевиця, так як вогонь великий. Заливаю водою приблизно стільки, що покрило на два пальці чечевицю. Довожу до кипіння, накриваю кришкою і варю на маленькому вогні до готовності чечевиці. І при потребі, якщо потрібно, трошки долию води. Якщо є бульйон, можете замінити бульйоном, буде набагато смачніше. Все, більше води я поки не доливаю, я буду за цим слідкувати. Якщо потрібно буде, я долию, але поки достатньо. Тут не має бути суп, а тут має вийти гарнір. Тому з водою також акуратно. Все, чекаю, щоб закипіло. І залишаю готуватися до готовності чечевиці. І приблизно за п'ятнадцять хвилин до кінця приготування я посолю за смаком. Але це ще не кінець, тому дивіться відео до кінця. Це тільки половина процесу приготування. Там іще буде засмажка. Все, процес варки пішов. І чекаємо кінцевий результат нашого смачного гарніру. До гарніру можна подавати будь-яку м'ясну страву. Це можуть бути і сардельки, і сосиски, і курятина, і свинятина. Будь-що, на ваш смак. Чечевиця вариться. Сковорідка розігріта, додаю ось таку одну ложку борошна.
І обсмажую до золотистого кольору. Сковорідка має бути суха. Тут такий буде у мене рантош. Як тільки обсмажиться борошно, я додаю сюди сметану, трошки молока, трошки сіль за смаком, чорний молотий перчик трошки посиплю і заправлю чечевицю. Це буде дуже смачно. Смакота. Хто не пробував, пробуйте. Рекомендую. Зараз добавлю ще сметанки. Обов'язково треба протушкувати сметану з борошном. Добавляю ще сметани і трошки молока. Ось такий має вийти колір, світло-коричневий, такий горіховий. Тушена сметана також придає свій смачний смак, набагато смачніше, ніж зразу заправити сметаною з пачки. І ось такою заправкою заправляю чечевицю. Борошна багато не давайте. Достатньо одну столову ложку на триста грам сметани і сто п'ятдесят мілілітрів молока. Ось такі пропорції на таку засмажку. Ронтош такий, рантош. Зараз заправлю засмажкою чечевицю, дам прокипітися буквально три-чотири хвилинки, щоб маса трошки загустіла. І все. І можна подавати з м'ясом, можна взагалі без м'яса, без нічого, просто один гарнір з хлібчиком. Цей гарнір дуже смачний, тому рекомендую спробувати. Заправила сметанкою і зараз акуратно все перемішую. Хай кипить, хай булькає. Поступово маса почне загустівати і буде гарнір просто смакота. Картопля зараз дуже дорога. Щоб зробити пюрешку, то кілограм три треба картоплі. Це вже більше як сто гривень. Тому виходимо з положення, хто як може. Так що сьогодні у мене буде на гарнір чечевиця. Нічим не гірша на смак від пюрешки. А макарони часто приїдаються.
Лаврушку зараз заберу, щоб вона там не віддавала свою горіч. Маса потихеньку густіє, смакота. Я трошки досолила, мені не хватало солі і трошки додала ще чорний перець. Все, лаврушку можна забирати. За бажанням можете перебити трошки погружним блендером, більш для однорідної такої маси. Не зовсім прямо ж все перебити, а так, пару таких оборотів і достатньо. А можете взагалі не перебивати. Я, наприклад, перебивати нічого не буду, але як варіант можете скористатися. Хтось любить більш таку масу однорідну, а мені подобається ось така. З крупинками. Смакота. Чечевиця приготувалася. Ось такий у мене буде сьогодні гарнір. До гарніру я зараз або сардельки відварю, або кусок м'яса посмажу. Подивлюся. Ось така чечевиця заправлена засмажкою, рантошом. Дуже смачно, просто, корисно. І ще гаряча. Пробуйте, рекомендую.